Оцей чоловічок з подушкою.
Ага.
Це наш Соня, він любить спати. Соня, заборчик розставляй.
Сонне.
А ось це, що нам махає ось так, це шутник. Губки бубликом, язик угору.
Супик.
Шутник.
Супик.
Хорошо. Дивись, сьогодні ми граємо з ними, і в них є свої улюблені звуки. У Соні улюблений звук. Я зараз показую картинки, ти мені кажеш, коли ми вимовляємо звук губки і зубки у нас, показуєш, молодець, заборчиком. Язичок іде вниз. І повітрячко, згадую, яке? Холодне, як сніжинка. Угу.
Аленю.
Угу. Шутник любить грати зі звуком Ш. Коли ми промовляємо звук Ш, губки показую, як стоять. Кончиком. Язичок піднімається вгору. Покажи, де язичок. Ага, тільки там за зубками, ховай його за зубки. І повітрячко в нас тепле, як сонечко, да?
Угу.
Подуй ще. Дуй. Угу. Ідемо гратися з ними. Шутник хоче собі накачати колеса на велосипеді, щоб поїхати на прогулянку. А Соня йому заважає. І замість насоса підставляє йому змію. Якщо ти бачиш на картинці насос, ти промовляєш звук С. Знаєш насос, да? Качать колеса на велосипеді.
Угу, да.
А якщо з'являється зміючка, то ти ставиш губки пончиком і промовляєш звук Ш. Шипиш, як змія.
Соси, змія,
Пошипи. Готовий? Тож дивись, наступний опа.
Угу.
Насос з'явився. Посвисти. Тепер зміюка. Губки пончиком. Так. Що таке?
Ну, то. Тобі наслаждайся собі.
Далі давай, знову. Ага. І знову. Молодець. Знову. І знову. Ага, щось зі звуком. Знову. Ага. Губки. І. Добре. Поїхали далі. Наш Соня зустрів свою подружку. Її звати Смурфетта. Смурфета. І він хоче зібрати для неї букет із квіточок. Дивись, якщо квіточка синього кольору у Смурфет, то ми з тобою промовляємо си, си,
Си. Си.
си. Молодець. Якщо квіточка жовтого кольору, ти промовиш що, то.
А, как
Давай твоя черга. Що, що. Губки. Губки пончиком. Що, то.
То. То.
Отлично. Знову синього кольору. Си, си.
Си. Си. Си.
Ага. Жовта квіточка. Що, що.
Си. То. Со. Со.
Молодець. Синя. Си, си.
Си. Си. Си.
Жовта. Що, що.
Со.
Пончик.
Со. Со.
Отлично, умничка. Синя. Си, си.
Си. Си.
Жовта. Що, що.
То. Шо.
Клас.
Со. Со.
Молодець. Си, си.
Си. Си. Си. Си.
Шо. Пончик. Шо, шо.
Со. Со.
Клас.